І всім привіт, з вами я, Bokcik_TV, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Сьогодні я вирішив попушити кубки, бо ви, як знаєте, був, як його там? <clears throat> Слив сезону, ну, зливали кубки. Сьогодні я хочу підняти кубки, як ви бачите, я, звісно, вже вернув кубки, але я хочу поапати все рівно кубки. Бо мені чогось це все рівно мало. Сьогодні у нас буде Бібі. Ви, може, бачили мій шорт, як мені випала Бібі. Я знімав через телефон, бо у мене з планшету шорт не може знятись. Як я там? У мене, ну, я через телефон зняв, як я відкривав стардроп. Можете там на коментарях написати, що вам випало. Теж буде мені цікаво почитати. Може, комусь теж легендарка випала на останньому, як мені. І сьогодні я хочу на неї апнути десь 525 кубків. Це, звісно, не супер багато, але все рівно що маємо. І ще хочу попробувати апнути трошки, як я там, Кольтяр, бо Кольтяру теж нормальний такий боєць. Не слабенький. І плюс у мене скоро буде два героя. Це ви можете догадатись, який. Ай-яй-яй-яй. Це у мене буде, як там, Байрон і Корделіус. 525 нам ще кубків треба апнути. Як ви бачите, я вже злив. <laughs> І це погано. Як його там? Мені сьогодні, до речі, випало міфічний стардроп, але мені випав значок на, як там, Поко. Тобто таке не супер класно. О, ні, я знаю цих мортісів. Пішли вони. Можна попробувати вбити, но я краще не буду ризикувати. А от Едгара можна буде. А він уже втік. Ай-яй-яй-яй. Він може на мене пригнути. Ой, дізла кидає. Угу, навіть половину не зніс. Є. Іди сюди. Ой-ой-ой. На. Ну, блін, це ж моя банка. За що мене то? О, у нас вже четверте. Ще чотири бойця осталось. Я знаходжусь в топ-4. Це добре. Тепер в топ-3. Я баночку заберу, і мене трохи краще не треба. Ще вийде на каналі моє відео. Ай, я ще вийде такий, ну, як його там? Ще вийде такий відео, як я апаю Була на, ну, третю бронзу золоту. Тобто на титул ігрока бульдозер. Мені, як ви бачите, ще велика дорога предстоїть, тобто як ще отримати іконку ігрока, а потім вже грати Ще за нього дуже багато раундів грати і вже отримати титул ігрока. Всі чогось апають там в одиничних або захват кристалів, у мене чогось завжди на першому місці це одиничне. Ви можете, коли ви зайдете на мій аккаунт, тобто коли зайдете в наш клуб. До речі, заходіть в наш клуб Bokcik_TV, у нас там багато вже всього. До речі, хто, як там, хто зайде, ну, я буду робити як віце-президентом, як, ну, свого підписчика. Як його там, ну, так і про що я? Во, що у мене там десь 1200 побід в одиничної, тобто дуже багато. Та ти достав. Коли в мене ульта була, я би його так міг вбити, до речі. Я, до речі, як я там, я міг Бель зараз прибити, коли вона ближче би підійшла. Ну, не вийде. Я не розумію, чому мене всі б'ються. Я, походу, легко. Ну. Ой, в смысле? Ні! За що? Ні-ні-ні. Дякую, я хочу ще пожити. А, ні, за що? Живи, Саша, живи. Капець, мало хп було, але я якось вижив. Це капець. Було якось стрьомно. До речі, я, як ви бачите, замітив, що я почав знімати шорти. Ой-ой-ой, дай договорю. Я почав знімати шорти. Звісно, я знаю, що не виходить так супер, але я побачив величезний актив на відео, де я відкрив, коротше, мега копілку. Дуже вам дякую. Наш вже на каналі тільки 21 підписчик, це, звісно, вже і не маленька сума. Ну, тобто нормально вже для такого ютубера маленького. І ми вже, до речі, друге місце займаємо, тобто 8 кубків вже у нас є. А якщо постаратися, можна і перше. У мене такий план, що дим завжди підійде, а я її почну ухилятися. Тільки я надію, що вона не додумається якось так стрільнути. Ой-ой-ой, майже вбив. Ну нічого, нормально. Нам ще останній раунд і вже 525 кубків прийде на аккаунт. Як ви бачите, в мене тут 1205, як я говорив. От, заходив в наш клуб. Буду знімати з вами теж ролики. Дякую, що заходите.
Я, до речі, трохи не розумію, як ви заходите в мій клуб, бо може через мене заходите, коли з вами гра, або ще щось, бо мені дуже приємно, коли ви заходите, я тільки дивлюсь, думаю, о, хтось зайшов. У нас зараз проблеми якісь стали, що всі почали трохи активно виходити. Там два ігрока вийшло за 2 дня. Ну, типу, трохи погано. Ну, серйозно. Ой-ой-ой, Ізі Лего. Привіт. А ти нас. Ой-ой-ой, мало. Я забув, що я ближній. Там як там, там Лола, там Лола. Може відстанете, ага. Показ моди не тут. Показ моди можете йти собі в іншу ігру. А тут нам не треба таке. Ну, бляха, ну. Енгар топ. Ти чого граєш за Лолу? Таке дивно. До речі, я замітив ще один прикол, що на каналі у мене, наприклад, вийшло недавно відео про телефон Poco. У мене зразу 26 просмотрів і один лайк був. Мені дуже приємно. Тобто у мене вже нормально йдеться вже. Я, до речі, не знаю. Давайте так, я попробую помансити. А, давайте затімося. Клятва сердечко. О, там Роза, ай-яй-яй. І знов та Лола. Тільки вже інше. Ай-яй-яй! Що воно таке жорстко? О, ні. Тут ще якусь вона Лолу прибила. Убійцю Лолу. Запишемо так. Мені треба, щоб її вбили, і то вже буде дуже класно. Зараз там Роза десь вилетить. І все, і пиши, пиши письма. Ай-яй-яй. О, там моя походу. Так, привіт. Тільки не бий мене. Тобто не вбий. Ой-ой-ой! О! От оце я і говорю, щоб зараз не прибили мене. Ні! О, хорош! <laughs> Безплатні робокси називаються. Ой, а як тебе. Ай-яй-яй! Є! Друге місце, теж норм. Ми, звісно, треба дізлайк кинути. Ми нормально. Ого, цілих 8 кубків, нормально. 531, ми трохи перебільшили. Добре, давайте. О! У мене на Менді куча кубків злили. Так, іде у нас так. До речі, я сьогодні апну Месі на. Коротше, на третю бронзу.
Звісно, у мене вони не серебряні або щось таке, ну все рівно один герой теж нормально. Я думаю. Чекайте. Кольт у мене. Де він? А, от він у мене так. Я на нього почав багато чогось кубків заливати. До речі, як його там? Ще пишіть в коментарях свій нік або ID. Я можу з вами так подружитися. Мені буде нормально. А так, друзі, щось мало, тільки 70. Я зараз постараюсь якось вбити цього Лу, бо він тімитись не хоче. Все, пока. О, я нубік. Ого. Пока тоді. А. Там хтось є, я знаю. Нема? Добре, погано мене знають. Давай тім, давай нормальну тімку. Ну вот. Та давай тім просто і все. Всіх рознесем. Ладно, тім ми не хочемо. О, боже, я подумав, що він на мене пригає. О! Ні. Леона вбили. Ай, я подумав, він на мене летить. Так, Воробушек, привет. Ну все, мені тут капець. Попробуємо 510 апнути на кольці кубків. 6 кубків дало. Так. Я надію, що зараз мене не підуть всі на мене. О, тут мій братан. Надію, що його не першим б'ють. Буде якось обідно. Зразу колись було тільки раунд почався. Ну, походу, він АФК тоді стояв. Бо я не можу об'яснити, як так швидко. Артем, привіт. Ай-яй-яй. Мало попасти, я думаю. Ну, походу, немає попасти, коли я не попав. Логічно. Так.
Я надію, що зараз ніхто на мене не вийде з кустів. Бо мені не треба. Ой, ворон, давай тім, братан. Давай, тім. Я не вб'ю. Я наоборот. У мене тільки сердечко є, теж може підійти. <gasps> Біа! О, хорош, давай, вбивай. Ай-яй-яй, зараз Ні, зараз може нас вона приб'є, я бачу. На. Забираємо банки. У нас уже 6 банок, нормально. Привет. А, я не знаю, хто тім, а хто не. Ну давай сам тімся. Я би затімився. Або ні, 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 я знаю цих шель, краще їх не А, нормально. Все. Number one. Я так і думав, що ця ж. Ні! Я майже свого братана не вбив. Шелі вбиваємо, все, туди її зараз. Ой-ой-ой. У мене 6 банок, я не хочу підбирати. Блін, у нас так неприємно. Ей, то я не хотів тебе вбити, ти. Зараз буде погано, коли на мене Ель Примо пригне. Та а. Вони щось задумали, я бачу, як. А. Та не бийте мене. Я не заслуговую за це. Я кубки апаю. Не можна. Я зараз думаю, що він на мене більше пригне зараз, чим на свого ворона. Тобто братанчика. Я вот і говорив, що він на мене. Так, я надіюсь, що А, конечно, дизлайк. Третє місце нормально. О, квести? Офигеть, иконка имбова. Победи врага 20 раз и получи имбовую иконку. Oh my god, Поко. Так. Це може бути останній наш раунд. А може не останній, коли нам не повезе. А нам 100% зараз не повезе. Це завжди так працює. Перше, ура, все нормально. А потім якась гніда тебе вбиває з кустів. Або просто вбиває. Клас. В кустах я просто так сидіти не буду. Я не нубік. З 50 кубками.
А з 25. А з 25 <laughs> тисяч кубків. Ах, давай, давай. Ой-ой-ой. Добре, давайте пожаліємо. А потім його закрити. Є бой. Ой-ой-ой. Я їх ще була розумію, але коли я бачу Дерела з ультою, мені хочеться просто піти і вийти з ігри. Бо ці криси, я їх знаю. Перше сердечко, а потім дізлайк. Ну я бачу, як він ульту нажимає. 100% він не хоче. Та відстань. То ти достав. Хавіма. Мені одному здається, що він мене вбити хоче. Мені вже аж погано стає, що він. Мені кажеться, що він вже аж хоче кнопку нажати от зараз. Ні, не хоче? Ну, значить добре. Ну, кусти я 100% йти не буду. Стоп, у нього ульта? У нього ульта? У було цього було. Ні? А? Я не знаю. Ультанув. І на один раз навіть не попав. Хоч кусти очистив, уже добре. Ай, у нього. Ой, у нього ульта, а у на. Добре, я їм там. Я їх майже прибив. Давайте, пацани, ну куди? Давай ти сам розберешся, це твій брачок. Попробуй отомстити, звісно. Но я думаю, що це не допоможе. Ну, звісно, за стінкою всі теж можуть сховатися. То ти достав. Ну добре, мені так. А у нього нема гаджета. Ой! Серйозно, як? Добре, у нього так була ця пасівка. От сьогодні ми так трохи апнули кубки. Напишіть, речі, напишіть в коментарях, скільки я сьогодні кубків апнув. Як його там? Правильну відповідь за лайкою. Добре, з вами був Bokcik_TV. Не забувайте підписуватися на цей канал і всім пока-пока.